Багато цікавих конкурсів. І хоча ви учні початкових класів, але багато хто із вас приймав участь у математичному конкурсі «Кенгуру». Ви випробовували свої сили у різних спортивних змаганнях, мали можливість проявити свій талант у різних творчих конкурсах. Сьогодні ми вітаємо переможців шкільного конкурсу «Учень року». Перший етап конкурсу проходив по класах, де було визначено двадцять дев'ять переможців. Їх досягнення оцінювались на другому шкільному етапі. В ньому приймали участь кращі представники третіх та четвертих класів. Учні випробовували свої знання з таких предметів, як математика, українська мова, природознавство. Всі показали гарні результати.